Сила, витривалість, азарт змагань та, звичайно, гарне здоров'я – це риси спортсменів. Біля чарівного озера пройшли велозмагання крос-кантрі Деснянського району. Розкажіть, будь ласка, про особливості сьогоднішніх змагань.
Особливістю катання на велосипеді і такої дисципліни, як крос-кантрі, є те, що ми їдемо не по асфальту, а їдемо по пересіченій місцевості. Це може бути пісок, може бути трава, можуть бути різкі повороти, вниз, вверх, тобто набір висоти. Це все їздиться на час, і хто перший приїжджає, той отримує перше місце. Мета цих змагань – це пропаганда здорового способу життя, щоб люди більш тягнулись до спорту і до велоспорту, до підняття здоров'я нації.
Змагання відбулись за підтримки Деснянської райдержадміністрації, Комітету молоді та спорту та організації самоврядування населення мікрорайону «Джерело». Віталій Биковець, представник громадської ради Деснянського району.
Здесь представлены разные группы людей, но всех объединяет велоспорт. Благодарны людям, которые организовывают это, благодарны спортсменам и то, что есть люди, которые не безразличны к этому. Мы хотим развивать спорт, в данном случае велосипедный спорт в нашем районе.
Олена Іллівна, керівник комітету мікрорайону «Джерело».
Спортивный праздник – это, в общем-то, здоровье, молодость. И поэтому всех участников хочется поздравить. Сегодня не будет побежденных, сегодня будут только победители.
Євген Шкулій, заступник голови громадської ради Деснянського району.
Наша идея по кросс-кантри возникла, можно сказать, спонтанно. Так как у нас градоначальники построили велодорожку от Деснянского района до Труханова острова. После этого был организован чемпионат Деснянского района по кросс-кантри. Если мы посмотрим, если ребятам понравится, то мы следующий чемпионат проведем в парке Дружбы народов. Это тоже Деснянский район, чемпионат Киева по кросс-кантри.
Який сьогодні у тебе настрій?
У меня сегодня хорошее настроение, и сегодня я ожидаю победы, только и победы.
Наш настрій дуже сьогодні добрий, і ми налаштовані на перемогу.
Настроение отличное, ожидаю победы, ну и удачи всем моим соперникам.
В захоплюючій боротьбі спортсмени проявили свої найкращі якості – швидкість, здолання перешкод, бажання до перемоги.
Олексій – батько Андрія, який приймав сьогодні участь у змаганнях категорія від 10 до 14 років.
Раніше якось дитинство проходило більше в дворах. Я по собі пам'ятаю, це футбол, це велогонки. Отаке. Так що, ну, чудово, хай діти краще займаються спортом, ніж чимось іншим. І цей спорт треба якось весь час намагатися розвивати. І та ж адміністрація, коли допомагає, це, я вважаю, просто чудово.
В змаганнях Андрій зайняв третє місце.
Ми з моїм тренером робили цю велотрасу з допомогою моїх друзів, і в нас все вдалося. Мені сподобалося їздити на велосипеді з цими суперниками.
Найхвилюючим моментом було нагородження. У кожній віковій категорії було три переможці, які отримали медалі та грамоти за перше, друге та третє місце. Заохочувальні призи отримали всі учасники крос-кантрі.